Протидія туберкульозу. Медична спільнота відзначає День боротьби з туберкульозом. В обласному фтизіопульмонологічному центрі урочисто відчинило свої двері нове відділення інтенсивної терапії. Одночасно тут можуть лікуватися троє хворих на сухоти.
Якщо раніше у нас свого блоку інтенсивної терапії не було, сьогодні ми такий блок відкриваємо, тому що в кожній лікарні не хочуть приймати хворих, тому що, зрозуміло, інфікування інше, є і відповідні стандарти інфекційного контролю.
На Прикарпатті налічується понад 900 пацієнтів, котрі лікуються від туберкульозу. Їхній вік від 40 до 60 років. Традиційно більше хворих на туберкульоз серед чоловіків. Соціальний статус значення не має, кажуть медики. Також частіше почали хворіти на сухоти медпрацівники. А ще торік через відсутність вакцини туберкулін дещо зросла захворюваність серед новонароджених.
На жаль, ця проблема сьогодні стосується не тільки тих верств населення, про яких ми привикли говорити. Тобто малозабезпечені, люди з соціальної групи ризику і так далі. Сьогодні це хвороба, яка може прийти в кожний дім, в кожну хату, в абсолютно нормальну сім'ю.
Смертність серед населення від туберкульозу є найвищою у світі серед інфекційних хвороб. Первинні симптоми дещо нагадують простудні захворювання. У хворого піднімається температура, з'являється слабкість всього організму, турбує сухий кашель. Якщо ці симптоми не минають через 2-3 тижні, пацієнтам рекомендують лікування.
Для ранньої діагностики туберкульозу в нашій області ми маємо можливість проводити дослідження мокротиння завдяки тому, що ми отримали обладнання. Минулого року ми отримали обладнання для проведення молекулярно-генетичного обстеження мокротиння, адже дослідження мокротиння і виявлення мікобактерій туберкульозу є золотим стандартом у діагностиці. Ми маємо всі препарати для лікування різних форм туберкульозу, тому що на сьогоднішній день, незважаючи на тенденцію до зниження захворюваності як в державі, так і в нашій області, зокрема, на жаль, зростає кількість захворювань на мультирезистентний туберкульоз.
Якраз коли в світі, в державі чи в любій іншому суспільстві починаються якісь суспільні негаразди, потрясіння, тоді відмічається і ріст туберкульозу. Ми на сьогоднішній день, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, 1/3 населення нашої землі є інфікована туберкульозом.
Допомагає хворим на туберкульоз і церква. При благодійному фонді «Карітас» діють три паліативні бригади. Важкохворим допомагають лікар, психолог та священник.
Комфортна смерть. Отже, людина, яка є Хвора і діагноз є незаперечний. Ми повинні все зробити для того, щоб вона останні хвилини свого життя прожила дійсно комфортно. Тому ми спільно і створюємо ці паліативні бригади.
Туберкульоз найбільше передається повітряно-крапельним шляхом. Вберегтися від недуги, кажуть медики, можна. Насамперед слід дотримуватися профілактики. Це здоровий спосіб життя, повноцінне харчування і так зване правило чистих рук. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.